«Пісня на добро» – під такою назвою відбувся святковий концерт, присвячений до Дня Української державності. Захід пройшов на ґанку Палацу культури 13 липня. Свою творчість глядачам представив народний ансамбль української пісні «Наші музики».
День державності був визначений влітку, і в нас, звичайно, вже багато колективів у відпустці, а наші музики готувалися, і в них дуже такий репертуар, який підходить саме під цей захід, і патріотичний, і жартівливий, і такий, що бере за душу. Тому було вирішено зробити саме сольний концерт наших музик. Тим паче, що учасники колективу, вони завжди готові виступати, їм завжди мало пісень у всіх наших інших заходах. Вони такі, що ми би ще, ми би ще. Тому сольний концерт – це якраз і для нас нагода показати колектив, і для них нагода виступити, показати себе, подарувати людям гарний настрій.
Артисти та музиканти ансамблю «Наші музики» – неодноразові учасники всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів. В наступному році колектив відзначатиме 30-річний ювілей. До свята артисти підготували насичену програму – 21 музичний номер, сповнений любові до української пісні та національних традицій. Концерт було перервано сигналом про повітряну тривогу.
Дуже гарні пісні, дуже гарне враження і таке емоції такі у мене, ну, неперевершено просто.
А чи знайомі ви з цим колективом і з їхньою творчістю?
Дуже. Ну, я постійно сюди приходжу. Ми тут живемо недовго, звісно, 12 років. Ну, кожен раз мені подобається, куди другим братися, чим нашим артистам. У мене таке враження, ну, віддихнула від душі.
Для мене це все знайоме. Я дуже люблю музику, дуже люблю пісні і багато знайомих. Для нас все важливо. Для нас важливо, щоб жила Україна, щоб звучали українські пісні, щоб були танці українські. Ми дуже любимо Україну. Я сама все життя співала, я дуже люблю українські пісні. Ми не станемо, українці, ніколи на коліна, ми виживемо, вистоїмо і дійдемо до перемоги, до миру.
Ми знаємо дуже давно цей колектив, нам дуже подобається, дуже гарний виступ їхній і, ну, як сказати, <laughs> дуже приємно. Взагалі їхній виступ, їхнє от це виконання дуже гарно.
Після відбою повітряної тривоги в Одеській області колектив народного ансамблю української пісні «Наші музики» повернувся на сцену, аби представити дві прем'єрні пісні.
Хай лунає людям на добро. Гей, на видноколі, Клени і тополі. В моїм серці сонячний Дніпро.
Почали ми з інструментальної групи. Ну, всі бачили, це інструментальна група, солісти співали, дует, і потім вийшли наші вокалісти. Ми сьогодні приготували нову пісню. Пісня «Попурі», вона така складна для нас. Ми її співали майже півтора місяця, ми її співали на кожній репетиції.
Мені дуже сподобається і грати, і співати. Дуже сподобається це робити на народну манеру, розумієте? Тому що я вважаю, треба шанувати, ну, ту культуру, яку подарили нам наші предки. Там. Ось. Ну, мені це дуже сподобається, і я дуже вдячен моєму колективу, тому що вони теж це люблять робити. Ось. І якось ми цю от енергію друг від друга перехватуємо, і, ну, дуже класно.
Під час концерту із хореографічними номерами на сцені виступив зразковий дитячий ансамбль танцю «Чудасія». Наступний захід Палацу культури буде присвячений Дню медичного працівника.